У продажу на ринку свіжопригнаний з Німеччини Ford C-Max 2008 року з бензиновим двигуном 1.6. Звичайний MPI двигун на 16 клапанів, простий, з пробігом 245 тисяч кілометрів. Ціна даного автомобіля 5650. Номер власника, якщо кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Датчик дощу, галогенні фари, противотуманні фари, оригінальні колпачки на железячках. Вздуті рижику по автомобілі повністю відсутні. Тут також все ціленьке. Так, правий борт, дивіться, у нас повністю без м'ятинок. Криша також цілесенький. Правий борт теж нема ні м'ятинок від парковки, нічого. Тут у нас геть все в гарному стані. Шторка присутня. Автомобіль п'ятимісний, всі роздільні сидіння. 4 електросклопідіймача. Зараз. 4 електросклопідіймача, механічна коробка передач, кондиціонер, бортовий комп'ютер, регулювання зеркал, підлокітнички. Так що кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.